Погляне на небо, а там його очі ніжні, карі. Прогорне альбом, де вони на світлинах щасливі в парі. Чому ж опустіла без нього заморена горем хата? Чому її діти лишились назавжди без тата, без тата? Він добрим янголом з небес на неї дивиться, вона в журбі до нього очі підійма. Він повернувся на щиті, та їй не віриться, що їх назавжди розлучила ця війна.
Ми познайомилися з Роговим Олексієм у городі е, Києві. Був хороший чоловік, чудова людина. У мене було двоє діток, він любив їх як своїх рідних. До нього завжди приходили його любимі друзі: Сережа Черв'як, Черв'як Вітя, Кабич Юра, е, Момент Юра, він- сусіди, Володя. Він, він завжди, в нас було весело, дружно, е, наче життя йшла, коли, ну, вес- весело б- було. Він жив зі своєю мамою, мамі було ди- вісімдесят сім років, вона прожила дев'яносто з половиною років, він її доглядав, він сильно любив, він сильно був ха- гарна людина, то дбайливий, сильно поважав, любив жі- нас, ніколи е, поганого слова не сказав, ми з ним вже сильно гарно. І дві тисячі двадцять другого року почалася вій- масштабна війна. Він приїхав з роботи, пішов обороняти нашу Україну. Він ходив по селу, охороняв наше село. Тоді пішов, казав: "Я недовго, я послужу і прийду, ти мене чекай". Я його чекала, їздила до нього, де він не був, він був на кордоні. Пом- Казали, побратими, він був сильно чуйний, він допомагав усім, виводив людей, спасав усіх, він ниряв, доставав те, що не- він, в общем, сильно був добрий для нас чоловік. Він з- заболів у лікарні е, Позвон- Ми не могли, сказали, що шукати його в Дніпропетровську. Ми його знайшли в лікарні. Він був безвісті неділю. Діти, ми знайшли його, ми поїхали до нього, він був непритомний. Ми почали балакати, він почав піднімати. На другий день він прийшов в себе. Він не міг нічого сказати, то в нього була трубка. Він понімав, він чотири дня був притомний. Ми з ним балакали, сміялися, розказував про його життя, про... він усе понімав. Тоді він вже нічого він не понімав, він цілий місяць прожив. сьомого марта ми поїхали додому, а де врачі сказали, їдьте, тому що тут небезпечно, приїдете дванадцятого. На десяте марта обірвалося його серце. Він не може це передати словами, наче все, життя остановилась. Любимо, помнимо, скільки ми будемо жити, скільки ми будемо його пам'ятати. Він був сильно чудовий чоловік, чудовий чоловік, гарний, дітей сильно любив, поважав, і ми його сильно-сильно любимо. Ми ніколи його не забудемо. Героям слава!
Мій брат Роговий Олексій Петрович був дуже гарною, поважною, чесною, доброю людиною. До його тягнулися всі друзі, такі як Кабиш Юра, Черв'як Сергій, Білоус Валера, Черв'як Віктор. Всі його любили, приходили до його, в його була гітара, він розлякав їх, грали на гітарі, їздили по гриби, на рибалку. Усім усе допомагав, йому теж, також друзі допомагали. Посадив садок коло хати, приходив до мого чоловіка Саші, каже, давай пощепимо яблуньки. Він допомагав, пощепив, тепер усе росте, виноград посадив. Все старався для сім'ї, щоб було все. У кінці огорода там ростуть берези, які мої дівчата ще колись ходили в школу і принесли маленькі такі берізки. І він, вони з Льонею посадили їх, і тепер ростуть такі великі красиві берези, що хто знає, він все время собирав сок багато так. дві тисячі двадцять другого року почалась війна, двадцять четвертого лютого. І Льоня вирішив іти на війну. Поїхав в воєнкомат і його послали, десь він був на Чернігівському кордоні. Оттуда приїжджав постійно кожного тижня.
Помагав сім'ї все робити. А тоді, як поїхав, перекинули його у Донецьку область на Лиман, то він оттуда й не приїхав. Будемо згадувати, пам'ятати і будемо пам'ятати все своє життя. Слава Україні! Героям слава!
Наш мужній захисник, воїн Збройних сил України Роговий Олексій Петрович народився двадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року в селі Мрин в родині колгоспників. Батьки виховали його і старшу сестричку в любові. Привчали до роботи, до навчання. Дуже Олексій любив змалку природу і любив допомагати батькам по господарству. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року пішов до першого класу Мринської школи. По закінченню восьми класів вступив до навчання до місцевого Мринського ес пе те у тридцять три, яке закінчив у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, здобувши робітничу професію. Олексій не цурався роботи, спробував себе на різних роботах в місцевому господарстві лісхоззагу, а також Київнафтогазбуд. Любив рибалити, любив дуже друзів, любив своїх батьків, допомагав, любив подорожувати і дуже мріяв про щасливе майбутнє, мріяв про свою родину, про автомобіль. Але життя склалось так, що коли почалось повномасштабне вторгнення, Олексій шостого липня дві тисячі двадцять другого року був мобілізований добровольцем до лав Збройних сил України. Ніс службу на Лиманському напрямку. Але війна безжальна і жорстока. В кінці зими двадцять третього року громада почула звістку про те, що Олексій знаходиться в тяжкому стані в комі в госпіталі після отруєння невідомою хімічною речовиною. Всі турбувались і, і хвилювались разом з родиною, і прагнули допомогти і підтримати. Близько місяця перебування в лікарні в Дніпрі. А десятого березня прийшла до нас в село тяжка сумна звістка про те, що Роговий Олексій Петрович, солдат, помер у лікарні міста Дніпро.
Тяжка втрата не лише для родини, тяжка втрата і для громади, і для всієї України. Тому що такі хлопці, як наш Олексій Петрович Роговий, це наші захисники, це воїни, які мужньо захищали кожен клаптик землі, боролись за суверенітет і цілісність нашої держави. Сьогодні сумує його родина, дружина Валентина, донечки, які йому стали рідними і які дуже хвилювались за його здоров'я, за його життя, а тепер несуть світлу пам'ять про нашого земляка Олексія Рогового. Вічна пам'ять і вічний спокій Олексію. Нехай його зірка не згасає ніколи на небі. Нехай він стане янголом небесного війська, підтримує своїх побратимів і всіх нас, і допомагає наближати перемогу. Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Льоня був вірним другом, товаришем, побратимом. Багато ми чого з ним пройшли. Ну, так він завжди залишиться в наших серцях героєм.
Олексій Петрович – вічний батько, дідусь, тесть. Він був справедливою, доброю, чуйною, відзивчивою людиною. Добрий слід в серцях у нас зберігся, і пам'ять про вас житиме завжди.
Роговий Олексій Петрович став для нас батьком, найріднішою людиною. Папльоня був добрий, ввічливий, турботливий, чуйний, який завжди всім допомагав. Вірив в нашу перемогу, говорив: ось-ось скоро ми переможемо і будемо жити всі щасливо на нашій українській землі. Дуже сильно хотів жити. Завжди, коли їхав на службу, говорив: не плачте, я повернусь живий і здоровий, очікуйте на мене. Але, на жаль, життя склалося інакше. Клята війна забрала нас найціннішу і найріднішу для нас людину. Ми всі його дуже любимо, всі пам'ятаємо про нього, він навіки в наших серцях. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!
Пам'яті Олексія Рогового присвячую. Ось і стрілися з тобою, мамо, тату рідний, і ти тут, привіт. І не думав, що ось так зарано я покину оцей білий світ.
Ти пробач мені, люба сестрице, і ти, кохана дружино, пробач. Воював, аби вас захистити, витри сльози, рідненька, не плач. Тепер вітром в обійми вірвуся, на вуста упаду полином, за Вкраїну і тут помолюся, і за тихий ваш мирний сон.
У скорботі та тиші схиляємо голови перед світлою пам'яттю Олексія Петровича Рогового, мужнього воїна, люблячого батька, надійного друга і справжнього героя. Його життєвий шлях був сповнений доброти, самовідданості та відваги, а серце – незламною любов'ю до рідної землі. Але з початком війни Олексій обрав шлях захисника, ставши тим, хто ціною власного життя боронив майбутнє своєї країни. Його служба у Збройних силах України стала зразком героїзму. Олексій Петрович, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, стояв на сторожі нашого спокою. Сьогодні його душа живе серед нас. Герої, такі як Олексій Роговий, не вмирають. Вони вічно пульсують у серцях нащадків, у мирному небі над нашими головами, у кожному спокійному світанку. Вони наші провідники, наша гордість і наш вічний оберіг. Ми маємо пам'ятати Олексія Рогового, пам'ятати його жертву, його мужність, його любов до України. Нехай пам'ять про нього стане символом того, за що варто боротися, за свободу, за гідність, за наше право жити у мирі. Спи спокійно, герою, твоя боротьба не була марною, а твоя жертва не забута. Ми завжди будемо пам'ятати і берегти те, за що ти віддав своє життя. Вічна слава тобі, Олексію, і низький уклін від усього українського народу. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях назавжди.